І знову сьогодні дуже насичений день. Де я тільки сьогодні не був? Я стільки сьогодні магазинів обходив, що ви собі навіть не представляєте. Ціни на екофлошки, я вообще в шоке. Я сделал один вывод. Чем больше магазин, чем больше сеть, тем цены там, конечно. Заходиш в поменше магазини, у кого нема своєї сети, дивишся, тот же самый, допустим, генератор, но на 5 тисяч дешевле. І якщо ти в великі сети заходиш, ти з ними не поговориш, не договоришся. А в менший магазин заходиш, говориш, сколько вот стоит? Говорит, 27 тысяч. Говорю, ну, допустим, говоришь, а если я возьму сразу 5, сколько скидка буде? Вони там тобі делают скидку. Ще говориш, блин, я волонтер туди-сюди, це вообще буде собиратися, це для фронту, це то, то, то. Говорить, смотри, если тобі там не надо вот такие там документы, допустим, то ще дешевле. Поняли? А в великих сетях ти не поговориш. Там зарплата менеджера, зарплата директора, зарплата того, того, того. Зачем я вам це розказав? Ну, хай буде.